Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Оце присіла я між кущиками півоній з надією, що буде трішечки затишніше, і покажу вам цю красу bartzella. Ну, я думаю, насправді вона росте в багатьох садах України і не дарма. Як на мене, як на мій смак, на мої вподобання, дуже-дуже вартісний сорт. По-перше, він незвичний для півоній. От коли, наприклад, у мене хтось ну, дивиться, так, приходить, просто заходить сусіди в гості, чи хтось там звідаля бачить. І питає, що це таке гарне жовте? Я кажу, півонія. Не вірять, що це півонія найперше, бо тому що так, жовтий колір для півонії незвичний. Я розумію, що є там Sunny Girl чи Sunny Boy, не пам'ятаю. Ну, є в нас вже сорти Lemon Chiffon, ще, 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 але вони не такі, як на мене, вони не такі жовті. Я не маю їх, але я бачила деякі вживу. І бачила ж по світлинах, звісно, вони не мають такої насиченої жовтизни. Ось оця краса bartzella, вона чітко жовта. Ось, вона може ставати дещо цитриновою, звісно, під час квітування. Вона дуже гарна, жовта, тепла, коли призахідне сонце на неї, година там 16, мураху здую, бо вкусить. В моєму регіоні це година 16-17, тоді дуже є тепле освітлення, і оцей жовтий колір, він же ж піддається на тепле освітлення, він міняє свою барву на наскільки таку ніжну, теплу. Це дуже-дуже цікаво, дуже-дуже гарно за цим спостерігати. Звісно, що є деревоподібні півонії, жовті, і може навіть там і жовтіші є, чіткіші. Але поки що в мене ось оця, це така, ну, незвичайна цікавинка, фаворитка. От, в неї величезна теж квітка, в неї квітка теж незвична. Ну, не те, що незвична, але цікава. Ось пелюстки в основному жовті, але з основи вони є такі мазочки, червонуваті, червонувато-помаранчеві, ну такі насиченіші, контрастніші. Вона взагалі гарна ще навіть на етапі пуп'янка. Пуп'янки цікаві. Може, це притаманно для всіх і то гібридів. У мене поки що ця єдина з тої серії чи з того виду, чи підвиду. Ось, і то, вони коли відкриваються, вони теж дуже цікаві, так збоку це виглядає дуже-дуже незвично. І так, квітка відкрита. От зараз вона <clears throat> повністю на сонці, тепленько. Вона повністю показує свою серединку, свої тичинки, свої пиляки. Але ж вона може бути закрита, при вечірню годину вона закритіша. Ось, і там, ну, не видно цих пиляків, та, але видно іншу барву. Зовнішні пелюстки в неї можуть бути і є дещо світлішими, жовто-цитринові, а більш до центру насиченіші. Ну, взагалі дуже цікава, дуже цікава. Кущик тут або з 19-го, або з 20-го року, точно вже не пригадаю.
І що скажу? Так, минулоріч вона теж вже квітла досить гарно. Перший рік вона не квітла, чи то навіть перші 2 роки не квітла. Потім квітла, квітла. І минулоріч вона мені видала, мені так пригадується, навіть більше, ніж цьогоріч. Не знаю, в чому справа, я то підготую потім, але насправді я очікувала від неї більшого, хотілося б більшого, бо таки дуже я полюбляю цю квітку. Буде ще відео, я знімаю, потрішечку знімаю, бо все-таки погода різна, умови освітлення різні. І потім так зроблю таку, <clears throat> якби ціле відео з тих відзнятих кадрів циклу квітування півонії. Бачу, тут ще є кілька пуп'янків. Он маленький такий, і там ще менший. Не знаю, чи вони відкриються, малесенький, не знаю. Тому так, дві, і там з іншої сторони ще одна, десь 4-5 квіток, небагато. Небагато. Та, там точно відкриється з іншої сторони. Хотілося б мені цієї краси більше, по-чесному. Ось тут листя багато, кущ розкішний. Оце все листя і жодного пуп'янка. На жаль, на жаль. Не знаю, не знаю, хочеться мені <laughs> закласти. Дам я добриво для закладання пуп'янків, можливо, допоможе. Хоча то, цей рік такий був досить складний. Ну, як складний, зима затепла, потім оці перепади, вони почали вегетацію занадто рано в лютому, а потім перепади температур. Може, це теж повпливало, хто його знає. Але ось так, ось така краса. Цікаво, які у вас відгуки про неї і які маєте жовті сорти будь-яких, чи трав'янисті, чи іто, чи деревоподібні. Буду дуже дякувати вам за ваші відгуки, за інформацію. Я попридивляюсь, бо я насправді в певний момент дуже захотіла жовтих півоній. Ось шукаю, шукаю, що б то таке цікаве посадити. Дякую вам за увагу.